Трамп планує здати Україну. Талібан стає близьким союзником Росії. Праві перемагають на виборах у Франції, а ліві у Британії. Що це означає для України, розповімо вже за мить. Зеленський зустрівся з прем'єром Угорщини Орбаном в Києві. Вони домовилися про відкриття першої школи для україномовних дітей на території Угорщини. Після візиту в Україну прем'єр-міністр Орбан поїхав у Москву, де зустрівся з Путіним. Окрім Угорщини, Росія дотримується дружніх стосунків із терористичною організацією «Талібан». Про це заявив особисто Путін. Той додав, що «Талібан» є союзником Москви у боротьбі з тероризмом. Десь в труні перевернувся Орвел. США незабаром оголосять про новий пакет військової допомоги для України на суму понад 2,3 мільярда доларів. Про це заявили в Пентагоні. Відомий гуморист і співзасновник гумористичного каналу «Леви на джипі» Андрій Лузан повідомив, що мобілізується до лав Сил оборони. Після затяжних відключень світла в усіх областях Укренерго припустили, що після 20 липня відбудеться суттєве пом'якшення графіків відключення світла. Трамп обмірковує мирну угоду, в рамках якої НАТО зобов'язується не приймати Україну і Грузію. Також він веде переговори з Путіним про те, скільки української території може залишити за собою Москва. Про це повідомило видання «Політіко». Водночас президент Зеленський заявив, що потенційно готовий зустрітися з Трампом, але при цьому Україна не піде на жодну угоду, яка передбачає порушення суверенітету або поступки територіями. У Парижі пройшли протести після попередніх результатів виборів. У першому турі перемогло ультраправе національне об'єднання Марін Ле Пен. Це об'єднання називали «друзями Путіна», бо його очільниця підтримувала міжнародну політику Росії проти України та Сирії, а також неодноразово висловлювалася проти антиросійських санкцій. Лейбористи перемагають на виборах у Великій Британії, повідомляє BBC. Лідер лейбористів Кір Стармер стане новим прем'єр-міністром. Це вже четвертий прем'єр менш ніж за 2 роки. СБУ повідомила про затримання групи людей, яка готувала заворушення у Києві та планувала захопити будівлю Верховної Ради. За даними слідства, вони хотіли усунути від влади чинне військово-політичне керівництво. У Нацбанку підтвердили, що таки планують ввести обмеження для переказу грошей з картки на картку. Раніше йшлося про ліміти до 100 тисяч гривень і 30 операцій на місяць. В Одесі відбувся гучний скандал. У ветеринарній клініці відвідувач облаяв лікаря за те, що він відмовився встати зі стільця.
Ну, вы не можете все.
Не можу.
Ну что вы тогда
Друже, ти побачив мене?
Лікарем виявився ветеран Збройних сил України на протезах. Антигероєм є Шевеленко Вадим Георгійович, радник віцепрем'єра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Стефанішиної. Його вже звільнили з цієї посади. Колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний вирушив до Великої Британії та найближчим часом почне виконувати обов'язки посла. Прокуратура відкрила провадження за заявою омбудсмена Дмитра Лубінця. Раніше той заявив, що столичні посадовці використовують дітей-сиріт для виїзду за кордон для своїх родичів. Колишні епіцентри на окупованих Запоріжжі та Луганщині відійшли оточенню Наталії Королевської, екс-депутатки від ОПЗЖ, повідомляють Схеми. Такер Карлсон, який записував інтерв'ю з Путіним, анонсував інтерв'ю з Володимиром Зеленським. Але Такер обламався. Майже одразу прес-секретар Зеленського спростував можливість такого інтерв'ю. Дмитра Вербицького звільнили з посади заступника генпрокурора. Раніше журналісти Схем з'ясували, що його дівчина придбала люксовий Порш та трьохповерховий котедж вартістю 52 мільйона гривень. Після розслідування журналістів до Вербицького завітало НАЗК і знайшло у нього необґрунтованих статків на 29 мільйонів гривень. У 2023 році держпосадовці задекларували понад 156 мільйонів гривень виграшів в онлайн-казино, пише Слідство.Інфо. Найбільший виграш – майже 44 мільйони гривень, вказала у своїй декларації поліцейська з Івано-Франківщини. Тищенко майже рік перевіряв кол-центри, ботоферми та об'єкти інфраструктури в рамках тимчасової слідчої комісії «Нацресурс», створеної ним же у жовтні 2022 року. За даними руху «Чесно», ця ТСК мала займатися незаконною вирубкою лісів і припинила існування у травні 2023 року. Казахський журналіст-опозиціонер Айдос Садиков, на якого скоїли замах 18 червня, помер у лікарні. Про це повідомила його дружина у Фейсбуці. Вона додала, що смерть Садикова на совісті президента Казахстану Токаєва. Кличко пообіцяв відновити квартири в будинку на Оболоні за рахунок міста і держави. Нагадаємо, 30 червня під час чергового російського обстрілу уламки впали на багатоповерхівку столичної Оболоні. З вами була КиївВлада. Підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту. До зустрічі наступного тижня.